Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми будемо готувати смачну овочеву запіканку з макаронами. Спочатку відваримо макарони до готовності. Доки макарони варяться, приготуємо овочі. Дрібненько наріжемо одну цибулину. На терці натремо дві морквини, салатний перчик наріжемо кубиками, петрушку дрібненько поріжемо, грам 150 твердого сиру натремо на терці, помидори поріжемо кубиками, на пательню нальємо масла, щоб обжарити цибулю до золотистого кольору. Додаємо до цибулі моркву, салатний перець і обсмажуємо ще хвилин 5-7, щоб овочі стали м'якенькими. Солимо, перчимо за смаком. У миску вбиваємо 3 яйця, солимо, перчимо, трошки розбиваємо їх, додаємо мілілітрів 300-350 молока, всипаємо 150 грам борошна і ретельно все перемішуємо, щоб не було комочків від муки. Вливаємо 3 столові ложки олії і знов все перемішуємо.
В миску висипаємо макарони, помидори, тертий твердий сир, смажені овочі, порізану петрушку і добре-добре все перемішуємо. У форму для запікання висипаємо нашу суміш, розрівнюємо і заливаємо заливкою. Зверху посипаємо твердим сиром. Відправляємо у духовку розігріту до 180 градусів. Випікаємо хвилин 25-30 до золотистої скоринки. І ось наш шедевр готовий. Ця овочева запіканка з макаронами стане чудовим обідом або вечерею для всієї родини. Бажаю вам смачного. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайки та залишити коментарі. До нових зустрічей на нашому каналі. Смачного всім!